Натрапили на ось таку нору. Може там лис, або не зрозуміло хто. Ось там ще є. Може це вхід і вихід? Не зрозуміло. Тут, тут ще є. Цікаво, хто там. Хільда, не підходи. Боюся, би Хільда не, не залізла в нору. Пішли, Хільда. Пішли, Хільда, далі. Ось тут на поваленій колоді знайшли одного гігантського шушерибка. Але якийсь він зовсім не гігантських розмірів, бо то вже так сухо. Вже погода не сприяє. Вони люблять, щоб була волога. Вже, мабуть, кінець сезону шушерибків. Будемо чекати наступних грибів. Вже шушерибок став такий сухий. Вже, мабуть, кінець сезону. Саркосцифи також уже посохли. Все, на перший погляд можна подумати, що це листочок. А це якийсь гриб. Можливо, хтось знає, що це за гриб. Він якийсь мені дивний. Брати не буду, бо не знаю. Пішли далі. Хільда втомилась, лапки заболіли. Пішли, Хільда.